Пісок. Цікава штука. Він допоможе вам і дім побудувати, може бути в нирках, а може бути і в акумуляторах. Так думають китайці. Я думаю, у кожного є ящичок з якимись акумуляторами. Ну, там, знаєте, то із телефона акумулятор, то з іграшки якоїсь, то з шурупокрута, а вони ще на ліхтарики підуть. Ну, у мене є такий ящичок. І я вам хочу сказати, що я не зустрічав поки що такого акумулятора, в якому був би пісок. Так, в інтернеті я бачив, що люди кажуть, в акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят китайці засипають пісок для того, щоб він важив більше. Але особисто я такого не зустрічав. Але настала мить, коли в нас світла не було вже більше дев'яти годин, і довелося мені витягти вісімнадцять шістсот п'ятдесят з мікрофона. Це дитяча іграшка, мікрофон, а я знаю, що тут стоїть вісімнадцять шістсот п'ятдесят. До речі, розпіновка унікальна, плюс з мінусом тут переплутані. Плюс стоїть до пружинки, а мінус в цю сторону. І витягую я цей акумулятор і такий хоп, і чую, щось рухається. Отак. І тут таке ніби, ніби якась штука рухається всередині. Думаю, що б то могло бути? Може, якийсь павук собі житло зробив? А ні. Я думаю, що тут пісочок китайці засипали. А ви як думаєте? А всередині тут стоїть приблизно десь акумулятор, як стоїть в одноразових цигарках. До речі, навіть мінусова клема така дивна, з вм'ятинкою. Ну чому? Тому що корпус пустий. Ну така от знахідка. Пишіть свої варіанти, що тут може бути всередині. Рухаєш отак, і воно туди-сюди, туди-сюди. Чутно, як тарабанить. Ну, чутно, що корпус пустенький.